Мир Божий, усім, хто любить Господа, у цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми міжнародна місія Слово Боже. Надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воїн, хвороб, катаклізмів, у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, держимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних, мук, страхів та безумства дає лише слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і тримається Словом Божим. Атоми, молекули, весь всесвіт слухняні Слову Божому, тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже Слово Боже є є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту. Та, слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Тому за рік на канали Місії Слово Боже підписалося до двох мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів. За останній рік запрошуємо вас приєднатися до місії, підписуйтесь на канал. Телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах Ютуба. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнітесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви. Підтримки, спілкування та психологічної допомоги.